Привіт, друзі! Завтра вже святвечір, а на вулиці така погода. Таке відчуття, що це чи весна, чи осінь. Все розставше. В принципі, і температура така не холодно, сирувата. Зараз вдома куча вже роботи по приготуванню салатів. Син казав, допоможе, бо чоловік працює, щось свекруха допоможе. <clears throat> Зараз біжу за Лізою, їй на музику ще, тож ми зараз швиденько потім додому прийдемо, ще в магазин зайду. Ну, я гадаю, що у багатьох господинь сьогодні така сама метушня, приготування їжі, прибирання. Тож йду за Лізою. Мій улюблений ліс. Такі дерева великі, класно так. Так. Друзі, я вже вдома. Робота, як бачите, кипить почала, поки прийшла свекрушка, мені олів'є накришила. Е, так, а я, друзі, ось, до речі, поставила набухати, е, буду пробувати на торт робити новий крем з манки. Е, робитиму його вперше, якраз враженням поділюсь, тому що думала сметанковий робити, потім вирішила, подивилась, в мене є молока літр, тож вирішила спробувати, і манка є, і масло, всі інгредієнти, тобто є, але ще його не куштувала, тому спробую, якраз вам враження розкажу. Так, і буду зараз робити, згадала, друзі, що в вчорашньому відео забула в описі скинути салати. Можливо, хтось з вас дивився і не побачив, я казала, скину новенькі. Ну, зараз буду готувати три нових салатики. Ну, принц буду готувати. Вже в минулих відео я сину на день народження його робила, він уже не такий новенький, сину подобається, буду робити. І буду ще там робити рулетик один, це буде з новенького, але його я вже буду робити завтра, бо він робиться з вафельки.
І зараз, тобто, буду ще два салатики, в одному з ньому смажені гриби, тож зараз посмажу гриби. Гриби я вже помила, цибульку почистила. Так, зараз я, друзі, скажу вам, що це буде за салат. Він буде шарами викладатися. Друзі, будуть ж-, смажені гриби на низ, з цибулькою я буду смажити. Потім <clears throat> картопля, потім е, куряче м'ясо. Я вже <laughs> я цілого бройлера зварила, м'ясо обібрала рівненьке, все, в мене на всі салати вистачить. Так, потім варене м'ясо, а потім, друзі, зверху буду смажити омлет, сухенький такий, і різати його соломкою. Воно так гарно виглядає, зверху прикрашати. Хочеться мені спробувати такий салат. Тож зараз буду його робити. Зараз помию ручки. Так, цибульку я буду різати такою соломкою, ну, навпіл і потім тоненькими такими напівкільцями. Друзі, взагалі, е, знаю, що якщо правильно, грибочки спочатку смажуть грибочки на сухій пательні, щоб сік з них вийшов. Ось. Але я так пробувала, мені більш подобається, як по, по старому методу, це просто обсмажую цибульку і потім кидаю туди грибочки. Вони тоді е, не такі сухі. Взагалі, печериці, вони готуються дуже швидко, в кафе, там, в ресторанах, в барах розкладають їх сирими напів, швиденько в мікрохвильовці і все. Їх взагалі можна їсти навіть сирими, ну, якщо вони, звісно, добре вимиті. Це, друзі, розказували працівники в нас там в одній піцерії.
Я, я, я
Так, грибочків, друзі, смажить буду багатенько, бо ті, що залишаться, можна, можливо, ще начиню тарталетки смаженими грибами, з цибулькою, там сиром можна затерти зверху. Друзі, поки в мене смажаться гриби, вже поставлю крем.
Друзі, крем, манка з молочком тут. Друзі, в мене тут молоко, манка, цукор, ванілька, цедра апельсина. Взагалі там дивилась, рецепти роблять з лимоном, в мене є апельсин, тож якраз і спробую, як воно буде. Вона постояла в мене, набухла. І зараз я її з моменту закипання проварю п'ять хвилин. Потім манка ця повинна вичахнути, і якщо додавати масло, то тоді збити з м'яким маслом. Бісквітом буду робити пропитку. Пропитку буду робити сиропом, буду цедру апельсина, сік апельсина трішки, трішки водички, цукру. За смаком, друзі, це все закипить у мене. І я таким сиропом зроблю пропиточку. Так, грибочки у мене так пахнуть уже. Майже готові. Сік уже з них вийшов. <laughs> Друзі, на відео видно тут, де чоловік шпаклював, а там, де буде в нас робоча зона, ще не знаємо, що ми там будемо плітку класти, чи фартух, чи як він називається, вроді так, тож там цемент. Манка вже майже закипіла. Друзі, цікавий такий аромат, молоко, цитрус. Спробую, якщо крем сподобається, то буду взагалі так іноді робити. Друзі, гриби вже посмажила, манку зварила. Зараз все вимикаю, відставляю, щоб воно від, е, вичахло. Е, друзі, манку, кастрюльку можна накрити плівкою. Санта-Клаусу співаєш пісеньку?
Да.
Давай.
Я лисичка, я сестричка, ні сіжу, ні зіва. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер я у неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Я піду у гайочок квіточок нарву. Свою хатку гарнесенько я прикрашу.
Молодець!
Аліса, а ти щось заспіваєш?
Ой, так, о, о, о. Клас! Так, що тут вам подарує?
Закривайте глаза. А це вам на двоїх.
Це.
Братик привітає, да? Братик Санта. Що там? Що там?
Лапка! У меня лапка! Я давно мечтала про, про лапку.
А ти мріяла, да ти?
А я люблю.
А там дві в тебе, покажи. От, ну, братик знав, що ти мріяла. І в тебе велика одна, да?
І там даже в магазині такі були, вони давно вже модні.
Да, ну клас!
Давай допоможу достати.
Давайте розпаковуємо.
Давай, давай, щоб не это.
Я сама.
Це сьогодні ще у нас яке число?
Лапка! Я не мечтала на лапку.
двадцять третє. Да, і ти хотіла?
Капець, фіг достанеш ще.
М, бачиш, братик, який Санта.
Я мечтала на лапки. Я мечтала.
Клас! Покажи. З бусинами там.
Вау! Топа лапка.
А ну-ка. Вау!
И за... У меня топа лапка здорова.
Мне теж.
А що вона, топалапка називається?
Да.
А це ж ці бусинки в неї туди ліпить треба, чи що?
Так прикольно.
Клас! Ти довольна?
Попробуй, яке у Аліси липке.
Ти довольна?
Ліза, потрогай, яке липке воно.
А ну-ка. А! Воно таке й повинно бути?
Да.
Нічого ся, тут липке.
Ні, там не липке тут.
Смотри, ліпився.
Тут липке теж, тільки не так. Друзі, купила ось в Аврорі сьогодні по акції ось таку мисочку. Дещо там ще купила, потім покажу вам розпаковку невелику. Так, зараз зробимо омлет. Дамс. А я робитиму з трьох яєць. Зверху салата. Ось грибочки я вже шар поклала. Так, зараз посолить. Посолить.
Помішає.
Давай. Іди помішай, заходь. Так. Тримаю тут ручкою отак, мисочку. О, молодець. Молодець. Зараз будемо смажити.
Та ти будеш варити салат.
Ага. Так, і зараз треба нарізати м'ясця.
Это не облизал, це була крабова паличка.
Так, друзі, за бажанням сюди можна маринованої цибульки теж покласти. Дрібненько так нарізати на картопельку, хто любить.
Бабай пошел за тобой. Бабай пошел за тобой котик. Алиса, дай, будь ласка. Так опасно для тебя цей значок. Я як салатки вирвала. Зачем?
Друзі, омлет нарізала такими смужками. І ось так зверху його розкладу.
А я буду значок.
Ось такий вийшов салатик.
Ні, ти теж ляжеш спати. Ти
Была бы, конечно, сила, но после силы это такая тоже есть, я Была бы, конечно, сила, но после силы это такая тоже есть, я добиваться.
Мама.
Так, друзі, ось такий салатик у мене буде. Перемазувати майонезом я вже буду завтра. Не знаю, як апельсин буде в такому <laughs> складі, тож поклала його трішки. Так, треба гарненько перемішати, друзі. Друзі, до речі, баночки. Хто випікає пасочки, можна залишити, бумажку цю прибрати. Оці ось боковушки молоточком попросити чоловіка або сина, щоб забив. Тому що колись чоловік мені знімав оце, можна і зняти його теж, теж гарно виходить просто форма. А можна просто оце забити молотком отак. Все, і буде чудова форма, чудова форма для пасочки.
Все, теперь сыр можно уже натирать, да? А?
Замочил
На пол. Еще украшения, украшения, украшения. Я сказала, буде.
Мама, их пауков бабка. А у меня есть здорова бабка.
Какая где там?
И на там. Там ось так. Тебе классно так.